З початку війни був на Запорізькому напрямку, зустрів війну у своєму рідному місті. Не думав, що воно так станеться, але був готовий до цього. Потрапив сюди добровільно, намагався потрапити до бойового підрозділу, писав рапорта, хотів бути попереду. І ось і змога появилася, що проявити себе. Я ідейний, мотивований, я хочу деокупувати свою область, далі йти далі. В мене є дитина маленька, дружина кохана, і я хочу, щоб вони приїхали вже до рідного міста і щоб моя дитина просто могла спокійно гуляти і нічого не боятися. Для мене сталевий кордон – це змога отримати ще навики, які мені будуть корисні у деокупації територій. Я повинен це зробити, це мій обов'язок, як справжнього чоловіка та громадянина цієї країни.